Від дозвілля до розвитку. Із завершенням навчального року в Івано-Франківську відчинять двері десять літніх шкіл. Тут місцеві ліцеїсти зможуть не лише цікаво провести дозвілля, а й здобути нові знання та навички. У програмі майстер-класи, пізнавальні акції та екскурсії. Такі ініціативи покликані не лише урізноманітнити літні канікули, а й сприяти залученню дітей до активного пізнання світу та комунікації з однолітками.
В цьому році ми пропонуємо літні школи на базах наших закладів загальносередньої освіти. Мова йде про ліцей номер один, ліцей номер п'ять, ліцей номер сім, ліцей номер дванадцять, тринадцять, ліцей імені Романа Гурика, Угорницький ліцей, Микитинецький ліцей і Вовчинецький ліцей. Переважно вони працюватимуть з другого по тринадцяте червня. Звісно, відвідування є безкоштовних цих літніх таборів. Початок орієнтовно о десятій ранку і завершення тринадцята-чотирнадцята година. За бажанням батьки, які хочуть лишити дітей в цих закладах освіти на літній табір, мають переговорити з директором, написати відповідну заяву, і опісля діти будуть відвідувати даний заклад.
Серед вихованців літніх шкіл зазвичай внутрішньо переміщені особи, діти з інвалідністю та багатодітних сімей. У профільному департаменті зазначають, це прояв свідомого прагнення до згуртування громади та формування безбар'єрного суспільства.
Наші гуртки, які функціонують щороку, але під час літа у них є більше навантаження і більше роботи, адже вони приймають всіх дітей, бажаючих дітей зі шкіл, які хочуть відвідувати літні школи в позашкіллі. Так от, міський центр дитячо-юнацької творчості, який знаходиться на Січових Стрільців тридцять сім, працюватиме червень місяць. Кут в Крихівцях, Центр культурно-універсальної території також. Центр патріотичного виховання імені Бандери на Європейській площі буде працювати з червня місяця з усіма бажаючими дітками.
Проєкт «Літні школи» в Івано-Франківській тергромаді успішно реалізується вже четвертий рік поспіль. Торік його учасниками стали понад одинадцять тисяч ліцеїстів. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.